Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди і шестям Святого Духа освяти воду оцю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди, і нині і шестям Святого Духа освяти воду оцю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сам отже, чоловіколюбче царю, прийди, і нині шестям Святого Духа освяти воду оцю. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І дай їй благодать спасіння і благословіння Йорданове, учини її джерелом нетління. Владико, освяти воду цю Духом Святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Святим. Коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне з'явилося поклоніння.
коли в Йордані хрестився ти, Господи,
Троїчне з'явилося поклоніння.
коли в Йордані хрестився ти, Господи.
Троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.
Дорогі у Христі, брати і сестри, ще не замовкла наша ангельська молитва і пісня «Слава на висотах, Богові на землі мир, в людях вподобання». Як сьогодні весь наш християнський люд всієї України і всього світу виходить сьогодні на береги рік, озер, до цілющих джерел, щоби сьогодні звершити це таїнство хрещення Господа нашого Ісуса Христа у Йордані. Коли Іван Хреститель проповідував, дорогі мої, і, на, і кликав людей до навернення і до покаяння, то він побачив, що серед люду до нього прийшов Ісус Христос, сам Бог. І коли, дорогі мої, він приступив до нього, то він сказав: не личить мені сьогодні тебе охрестити, мені треба хреститися в тебе. Але Господь Бог сказав: залиши це все, нехай здійсниться на цім світі усяка правда. І коли він сказав ці слова, відкрилися небеса, і з неба дався чути голос нашого Небесного Отця: це є Син мій улюблений. І Ісус Христос, друга особа Божа, своїми ногами стоїть у ріках Йордану, щоби освятити ці води святі, щоб вони стали для нас на цім світі цілющими. А Дух Святий приходить у вигляді голуба, щоби освятити цю воду і щоб вона стала для нас водою, яка потече вже у нашому житті, у водою у життя вічне. Тому наш Небесний Отець, Він сотворив, ви почули сьогодні в цій молитві, де ми молилися, що цей світ сотворив. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб відкупити весь світ і всіх нас від гріха і смерти врятувати. А Дух Святий, Він прийшов на цю воду, щоб її просвітити, щоб вона стала для нас водою, дорогі мої, цілющою, яка омиває всі наші гріхи і спопиляє, дорогі мої, усі наші людські немочі, щоб вона стала для нас цілющою для душі і тіла. Тому ми дякуємо Господу Богу, що ми з цього року таки змогли всі разом ще таки прийти до цієї нашої святої цетнарки, щоб тут помолитися, подякувати Господу Богу, бо наші вороги вже були задумали кілька років назад, три роки фактично назад, що України як такої її вже не буде. Але бачите, що наша Україна таки ще стоїть. Україна наша бореться, і, дорогі, наша Україна молиться.
І тому ми сьогодні складаємо Богові цю подяку. Любім ми сьогодні так само свою Україну, як каже наш дорогий мій Шевченко. І во врем'я люте сьогодні прийшла, бачите, ця хвилина, за неї Господа у своєму що молім. Тому нехай Господь Бог почує наші молитви. Силою Йорданського благословення благословить усіх нас сьогодні присутніх, дарує нам, дорогі мої, сили на подальші дні і роки нашого земного життя. Нехай оживить у кожного із нас віру, живу всемогутнього Бога. Нехай запалить у нашому серці любов до Бога і, дорогі мої, запалить любов одні, одні до одних, щоб ми любили брата і сестру, щоб ми любили християнською любов'ю. І так само нехай Господь Бог благословить всю нашу, дорогі мої, неньку Україну. Особливо молитва наша сьогодні за наших воїнів, які там своїми грудьми стримують ворога, щоб ми сьогодні змогли з вами спокійно прийти своїми ногами і тут, дорогі мої, за них помолитися. Боже, поможи нашим воїнам, дай їм сили на цім світі вистояти і дай Боже, щоб у цьому році він став для нас не тільки ювілейним, але благословенним. І надію покладаємо, щоб якнайскоріше, дай Боже, прийшов на цю землю мир. Тому вітаю вас усіх, п'ю за вас і дай Боже всім вам здоров'я. Христос ся рождає. Благословення всемучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всі ці води. Благословення всемучого Бога, Отця і Сина, і Святого. Дайте мені зайти в центнарку. Сина і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Благословення, будьте здорові. І Святого Духа. Амінь. Нехай Господь вас благословить. Благословення всемучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина і Святого Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог благословить всіх нас. Благословення всемучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай Бог зійде на вас. Нехай Господь вас благословить усіх. Дай Боже пережити. Дочекати нас, Христос ся рождає. Здоров'я. Вода тече, повна центнарка. Так. Христос ся рождає. Нехай Бог вас благословить. Дай Боже дочекати. Христос ся рождає.
Нехай Бог благословить вас. Мирі. Христос ся рождає. Хай вас Бог береже, всю родину. Пережити нам, дарік дочекати. Христос ся рождає. Христос ся рождає. Будьте здорові. Нехай вас Бог благословить. Всім пережити, на рік дочекати. Христос ся рождає. Христос ся рождає.
Водохреща йдуть до річки люди, там освятять воду від біди облуди. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну у Дніпро. Богом Отця днина, поблагословенна, всім допомагає водичка свячена, Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда.
Христос ся рождає.
Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну у Дніпро.
Христос ся рождає.
Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда.
Христос ся рождає. Дай Боже дочекати від тебе.
Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну у Дніпро.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, нехай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, нехай щастя й радість в хату прийде. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж той пан господар, хай виходить, нехай йому жнива гарно родить. Де ж той пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж та господиня, нехай вийде, нехай щастя й радість в хату прийде. Де ж та господиня, нехай вийде.
І хай щастя й радість в хату прийде.
Де господиня?
І віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Зійшли, Боже, мир і щастя в хату, щоб були веселі всі багаті. Зійшли, Боже, мир і щастя в хату, щоб були веселі всі багаті. Зійшли, Боже, мир і щастя в хату, щоб були веселі всі багаті. Зійшли, Боже, мир і щастя в хату, щоб були веселі всі багаті.
На різдвяні свята всі ся радуймо, і на славу Божу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос народився із Діви Марії, на різдвяні свята, як цвіт лелії.